Restoration Mitigation. Це незнайоме для інших країн, тому що це виключно американський і канадський бізнес, тому що будинки збудовані з дерева і гіпсокартону з двох боків. Коли вода протікає всередині стіни, починає рости пліснява. А, і вона дуже шкідлива. Тому дуже важливо вирізати гіпсокартон, висушити. За це все платять страхові компанії. Вам не потрібна ліцензія, досвід, вам потрібен всього-навсього сертифікат. Ви можете отримати сертифікат, взяти обладнання в оренду і робити роботу. Середній чек такої роботи від п'яти до п'ятнадцяти тисяч. Я знаю людину, яка робила роботу за сто тисяч, сто п'ятдесят, може бути півмільйона робота. Тому тут дуже великий бізнес можна збудувати, мільярдна індустрія, використовується мільярдами, дуже багато франчайзингових компаній, так що розвивайтесь в цьому напрямку і бажаю вам успіху. А, і великих грошей для цього не потрібно, щоб почати цей бізнес. Можна взяти в оренду обладнання, заробляти невеликі гроші і починати робити.